Унікальні вироби в техніці макраме. Їх уже кілька років створює коломийська майстриня Уляна Гінзелевич. Вона розвиває свою творчість і експериментує з різними техніками вузлів. Як їй це вдається, дивіться далі.
Пані Уляна займається макраме вже п'ятий рік. Каже, творчість супроводжувала її з дитинства.
Для мене взагалі творчість завжди була в моєму житті. Так? Я з маличку в'язала, скільки себе пам'ятаю, я завжди щось бажала, щось створити своїми руками, щось прекрасне. І в'язала, вишивала, шила різними методами. Так? Ось, і вже в такому зрілому віці, досить зрілому, я побачила вперше макраме. Я зрозуміла, коли я взяла вперше ось ці шнури в руки, спробувала цю техніку, я зрозуміла, що це саме те, чим я хочу займатися, напевно, саме те, що я шукала ціле життя, куди спрямувати всі свої ось такі навички, свою енергію куди.
Першим масштабним виробом стало підвісне крісло. За ним панно, штори та навіть лежанка для тваринок.
Ось позаду мене це такий будиночок для домашнього улюбленця. Ось це прям такий королівський будиночок. Я довго думала над цим проектом, щоб саме він виглядав як будиночок, щоб це не була проста там лежанка підвісна, яку можна там побачити на просторах інтернету. Дуже багато є таких, але саме такого будиночку нема.
Для майстрині це не просто ремесло. Макраме стало її способом заспокоєння.
Я можу цілий день в'язати. Якщо є така можливість, є така потреба, ну, для мене це як таке заспокоєння, як тим більше теперішній час, це просто мій такий спосіб медитації, можна сказати. Я дуже люблю в'язати.
Майстриня каже, не планує зупинятися у своїй творчості. Нині вона взялася за новий масштабний проєкт – підвісну люстру в техніці макраме.